Він живе окремо від вас?
Ні, ні, разом живемо, з батьками живемо.
З вашими?
Да.
А чому ви його тримаєте там?
В смислі тримаю, я його тримаю, я його не тримаю.
Ні, він живе у вас на вашій жилплощі.
Ну, бо він мені чоловік.
Ну, він замахувався вже кілька разів.
Ну, от оце останні 2 тижні. Ми ж живемо 8 років. Ну, такого ніколи не було. У нього поняття не було, щоб мені от до мене якісь такі.
Ну, цього не було, але почалося. Ви 2 тижні вже це терпите.
Ну, да, почалося таке.
А навіщо вам знати, що це спричиняє? Наркотична залежність чи що він там зраджує? Якщо він.
Тому що людина не могла так помінятись ні з того, ні з сього.
Та все могло бути.